Сьогодні знов прожитий день, Сьогодні знов тебе вітають, І лиш бажаючи добра, ВОНИ всі в очі зазирають. Сьогодні люблять всі тебе, не згадують і ті учинки, Які не красили тебе, Які завдали лише кривди. Прожитий рік не є даремним, Є спогади приємні в кожен день, І лиш роки оті нестерпні Нас все ведуть в безмежний день. Роки і час летять безмежно, І їх ніщо не зупинить, І прожиті дні на цій планеті Нам сам Господь згадає в ту ось мить. Як проживали, як раділи, як жили також для Христа, чому людей ми не зуміли привести до Його кровавого хреста? Чому ми очі закривали? Чому той страх у нас брав верх? Чому ми душі віддавали тому, хто для Христа також умер?
Чому людей не помічали, а лише сіяли те зло, яке руйнує всі надбання отих людей, що сіяли добро? Чому забули ми про Слово, яке Христос для нас писав? І вже не знаючи ми в тому, полишили дорогу в рай. Чому безмежні ті учинки, які не славили Христа, нас забавляли і дарили хороше й справедливе те життя? Чому у серці тому камінь, який, закривши світло те, яке б могло б любов давати, а там лиш темрява живе? Я знаю, що дорога та терниста, вона не встелена добром. Та тільки та дорога є успішна, що приведе нас всіх у Божий дім.